Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже більше дев'яти років триває війна, і вже дев'ятнадцять місяців повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. Наша батьківщина бореться за свою свободу кожного дня, кожну годину, кожну секунду. Не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Рухаємо нашу країну до перемоги кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес працював. І ми із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Відбудова країни – це те, чому в найближчі роки присвятить своє життя, я впевнений, ну, ледь не кожен українець. Бо нашу прекрасну батьківщину треба відбудувати швидко, якісно, стильно, сучасно, на заздрість всім, хто хотів нас знищити. І якісні будівельні матеріали для цього будуть дуже і дуже важливим елементом. От про це ми сьогодні поговоримо. Я із задоволенням вам представляю мою співрозмовницю Мірошник Яна, представник торгового дому «Тритон». Вітаю вас, Яна.
Доброго дня, дякую, що запросили. І дуже добре, що ви зробили акцент на тому, що розбудова має бути якісною. Саме на цьому хотілося б, про це хотілося б говорити навколо цього, бо дуже-дуже багато моментів, на яких треба робити наголос.
Обов'язково якісно, а по-іншому і не треба. Нащо робити, як то кажуть, тяп-ляп, це було попередні часи, попередні, е, не знаю, е, Радянські Союзи там любили робити так на, як то кажуть, не хочу в ефірі це казати, як це насправді.
Повірте, повірте, це було повсякчас, і мені здається, це такий був струс, після якого ми маємо зібратися і розуміти, що якість – це повага для, до себе. І це важливо дуже.
Абсолютно з вами погоджуюся. Яна, давайте для початку познайомимося, розказуйте, чим займаєтесь і взагалі чим займається торговий дім «Тритон».
Ну, по-перше, ми перший раз на, такі, на такому інформаційному майданчику, але не дивлячись на це, нам вже багато років, більше двадцяти, і весь цей час незмінно є продуктом, який ми, яким ми займаємось, це цемент Кам'янець-Подільський, Цемарк. Ми офіційні постачальники, офіційний дистриб'ютор, який працює по фасованому цементу на Київ та Київську область. Якщо це цемент насипом, то це по всій Україні. Маємо власний парк цементовозів, тому, можливо, на всій території України, ну, звичайно, на, на сьогоднішній день ми не беремо тому окуповані території, є можливість доставляти цемент. Офіс наш знаходиться в Києві, але у нас налагоджена така жива робота не лише через офіс.
Наші менеджери, вони виїзні, вони кожного дня об'їжджають у область, різні напрямки, вони спілкуються уже з клієнтами, які існують, аби наладити сферу обслуговування. Також це пошук і спілкування з новими клієнтами, з новими будівельними майданчиками, з новими торгівельними точками, тому що хтось закривається, хтось з'являється у цій сфері. Люди іноді хочуть цим займатися, але вони недостатньо розуміють, що навколо цього бізнесу, що навколо сегменту ринку цементу. Тобто наші менеджери, вони так би вводять у справу, ведуть інформативну роботу. Ну, тобто у нас така жива налагодження і розвиток до цього.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, тільки но цемент, чи, можливо, ще якісь, ну, не знаю, там є напрямки або паралельні якісь ще продукти є?
А, справді є, ми нещодавно, це молодий зовсім напрямок, він новий, це будівельні суміші. Це що стосується там клеї для плитки, клеї для утеплювачів, штукатурки, шпакльовки, стяжки для підлоги, ну тобто все-все, що цього стосується. І я вам хочу сказати, що саме таку ідею нам підказали самі наші замовники, самі наші клієнти, оскільки вони вже багато років з нами співпрацюють і їм ну, дуже комфортно. Наприклад, якщо це сам, самовивіз із наших складів або доставка, ми їм вже веземо цемент, і вони паралельно питають: слухайте, а нам ще там треба дещо доробити, а не було б у вас того. І, і ми вирішили, ну, в принципі, а чому ні? Це і нам цікаво, і для наших клієнтів це вже, знаєте, такий, ми виходимо на інший рівень обслуговування у комплектації. І, звичайно, весь список нашого асортименту, він розширюється. Ми хочемо виходити на такі бренди, які себе зарекомендували, знову ж таки, з якісної сторони. Тому ми з ними співпрацюємо і повсякчас розширюємося. Це такий наш новий напрямок і маємо надію, сподівання, що воно приживеться і буде вже у комплектації працювати.
Ви сказали про клієнта. А я хотів би запитати, хто ваш клієнт? Це великі компанії будівельні? Чи це, в принципі, може бути кожен українець, який захотів там щось відбудувати або, не знаю, поставити плитку, умовно кажучи, в ванні?
Це може бути і приватний клієнт, це може бути і ціла компанія. Ми працюємо з усіма. У нас можна замовити від мішка цементу до різних об'ємів в тонах.
Колонії бетономішалок.
Ви знаєте, ну насправді, якщо ви хочете зробити ремонт, будь ласка, ви там певну кількість там мішків замовляєте. Е, також у нас є виконроби, це вже більш трошки сфера, вони вже там багатьом роблять. Також у нас є торгові точки, які далі реалізовують цей цемент. Е, також це е, виробники, які, користуючись нашим цементом, роблять інший продукт. Це, наприклад, там бетон, це септики, це будь-яка фігурні елементи мощення, це там плитка. Тобто різновид клієнтів, він дуже-дуже широкий і об'ємний. На будь-кого все підберемо, все знайдемо і за будь-якими об'ємами.
Зрозуміло. Так, я поцікавився, звісно, до цементу я, як то кажуть, маю відношення таке собі, але перед ефіром поцікавився і знаю, що є види цементу. Що це таке взагалі? Чим вони відрізняються і ну, чому вони діляться, по яким критеріям?
Так, справді цемент ділиться на марки. Наприклад, ну, я говорю про цемент, це марки, який постачаємо ми, займаємось, яким ми. Є три марки цього цементу, це пе це один п'ятисотка, ну, в народі її нульовкою називають, Д нуль, це цемент чистий, він без будь-яких домішок. Далі це пе це два А К Ш В п'ятисотка, там домішок склад до двадцяти відсотків домішок. І пе це два Б К Ш В чотирьохсотка, там до тридцяти шести відсотків домішок. Домішки – це не є щось погане, це, на, це заводські добавки, мінеральні добавки, домішки, які існують для того, аби цемент був, використовувався для різних робіт, бо чистий цемент іноді навіть не можна використовувати під ті чи інші роботи. Тут суть у його схопленні, швидкості схоплення. Наприклад, чистий цемент, він використовується для таких масштабних складних конструкцій, також для кладки чистової цегли, аби те, що ви бачите, оці шовчики між цеглою, коли є домішки, то з часом виступлять ці домішки, і такий буде ніби осад, колір зміниться. А щоб візуально все це було красиво, от тоді використовують чистий цемент, тоді цих виступів не буде. А з, з домішками до двадцяти відсотків цемент, з ним працювати можна і в холодну пору, але це вже такі схвачення, там, схоплення, воно повільніше, і з ним можна дещо, от ви зробили, поклали, вас не влаштувало, його швиденько можна переробити, бо з чистим цементом це вже буде дуже важко. З чотирьохсотим цементом, це пе це два Б К Ш В, з ним, в принципі, можна працювати у приміщеннях, у теплих приміщеннях. Це більш стосується таких житлових е, моментів, це стяжки для підлоги. Ну, тобто, кожен вид, це не означає, що якщо там домішки, правильні домішки у правильній кількості, це не означає, що це погано. Це просто е, е, збільшує можливості праці з цим цементом насправді. Люди, які вже замовляють цемент і вони звертаються, вони часто вже так, той-то, той-то. Е, нові клієнти Це дуже важливо, бо я там почув цей хороший цемент, він то хороший, але треба тут уточнювати, на яку саме зону застосування потрібен цей цемент, тому що е, він і по ціні відрізняється. Чим більше домішок, тим він дешевше. І іноді просто цій людині той, що дорожче, він не потрібний. Він їй лише там зупинить ту роботу, і все одно він потім візьме той, що йому потрібен. Тому консультації, вони потрібні, вони важливі.
Клас. Яна фактично розклала все по полочкам. Якщо у вас і ваші менеджери всі так роблять з клієнтом, то, в принципі, можна навіть не знаючи взагалі нічого про будівництво, приходити і казати «хочу», і ви тоді запропонуєте. Правильно розумію?
Цемент – це цілий світ, там можна говорити, говорити і говорити.
Боже, я так люблю, коли люди приходять, начебто кажуть про такі, ну, на перший погляд, банальні речі. Ну, цемент і цемент, як то кажуть, да? А тут, бачите, це цілий світ. А, друзі, сьогодні у мене в гостях Мірошник Яна, представник торгового дому «Тритон». А, Ян, скажіть ще таку штуку. Якість. Ми говорили про якість з самого початку, і, звісно ж, якість – це важливо. А що таке якість цементу? Да? Ну, ну, і за рахунок чого вона досягається, і головне, ну, типу, як зрозуміти, що ти, умовно кажучи, в пакети цьому, да, упаковці цій купуєш якісний цемент. На що звернути увагу?
Ви знаєте, саме питання якості цементу на сьогоднішній день нас, як постачальника, воно дуже турбує. І я вам хочу сказати, що є певні державою передбачено певні перевірки, а щодо якості цементу на сьогоднішній день в умовах війни це призупинено. Є певні асоціації, які розробляють там якісь рекомендації, але основна левова частка відповідальності і інформативної функції щодо фальсифікату цементу на ринку покладена все ж таки на виробника і ось на таких, як ми, постачальників, тому що ми маємо доносити той момент, що це фальсифікат. Ви зараз дивуєтеся, але от буквально влітку було проведено дослідження, аналіз всього цього Укрцементом, і виявилося, що кожен четвертий мішок на ринку – це фальсифікат. Тобто, щоб ви розуміли, так, це дуже погано насправді.
Така собі статистика.
Що таке фальсифікат? Наприклад, є такі ділки, вони купили певну кількість цементу, справді від виробника, але вони його не продають у тій фасовці заводській, яке спочатку було передбачено. Вони її розкривають, додають туди не ті мінеральні домішки, які мають бути, і не в тій кількості, які має бути.
А що додають?
Це може бути зола, це може бути пісок у непотрібній кількості, це може ще будь-що, це якийсь бруд перероблений може бути. Це по-перше. По-друге, Вони фасують потім в, в тару, в мішки, де зовсім нема маркування. Тобто ви не дізнаєтеся, хто виробник, яка дата виготовлення, скільки там можна його використовувати. Немає зворотнього зв'язку, немає зовсім рекомендацій по використанню, по зберіганню. Це все дуже важливо. Мішки, я буду говорити, да, про той продукт, який ми займаємося. Мішки Кам'янець-Подільського цементу, Цемарк, вони зроблені з рельєфного паперу. А на ньому повністю є маркування, вся інформація. І це дуже важливо. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день покупець, аби купити правильний якісний цемент, він не просто повинен, він зобов'язаний у свого покупця потребувати такого моменту, як сертифікат і паспорт якості. Таким чином він забезпечує себе, що цей продукт буде дійсно з заводу, дійсно відповідати всім тим критеріям, які потрібно відповідати. Також, якщо ви вже дуже серйозно підходите до цього питання, ви не хочете бути обманутим, ви обрали певний цемент заводський для себе, ви заходите до них на сайт, і, як правило, ну, з Цемарком це точно це є, у них на офіційному сайті є перелік їхніх офіційних дистриб'юторів, бо сам виробник він не, не веде торгову діяльність, це роблять дистриб'ютори. І там є перелік дистриб'юторів, до яких ви можете звернутися, у яких є сертифікат, у яких є офіційне право займатися цим видом бізнесу. Тоді ви їх побачили, там є і контакти, там все є інформація, ви навіть можете до виробника зв'язатися з ним і запитати там рекомендації щодо того торгового дому чи іншого. Вам також можуть не, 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 не доважити у цьому мішку. Ну, як я вже сказала, там невідомо, що може бути, не доважити. Можливо, там уже вийшло в термін придатності, а вам там підсипали. Ну, тобто це дуже важливо, тому що, по-перше, ви платите за це гроші, по-друге, ви ж очікуєте якогось певного результату від цього продукту. А як ми розуміємо, коли, наприклад, під видом цемарку продають щось інше, ну, цемарк – це якісний цемент. Якісний продукт, він не може бути бюджетом, він не може бути дешевим. І тобто ви платите гроші, ви розраховуєте на те, що там дійсно заводського фасування цемент, все по нормам. Приходите, а у вас результат ваших будівельних робіт, він ніякий. І ще в мене такий момент, я вже сказала, що відповідальність покладена більше на виробників і постачальників. Я вам ще хочу, щоб пішли навіть масштабніше в цьому плані, тому що З нами співпрацюють реалізатори, вони продають там цей цемент далі. Це торгові точки. На свої торгові точки, яким постачаємо ми цемент, ми їм надаємо такі таблички, на них написано «Авторизована точка продажу», там є кю ар-код, і будь-яка людина, яка прийшла там і купує цемент, вона може зайти за тим кю ар-кодом і поцікавитися всіми тими моментами маркування, рекомендацій, всього іншого щодо того цементу, який там лежить на прилавку. Таким чином ми зобов'язуємо і вже тих продавців, тих торгових майданчиків нести відповідальність. Коли вони це розуміють, то вони вже не будуть, звичайно, там промишляти чимось е, неякісним і поганим. Але ще хотіла зазначити, вибачте, що я так все-все, я хочу сказати, є такі моменти, коли людини, люди купують якісний цемент, але при цьому вони зовсім не дослухаються до рекомендацій зберігання. І іноді можуть виникати питання, от я очікував такого, а чому отак от? Рекомендації варто дослуховуватись, дотримуватись дуже-дуже чітко. Ну, по-перше, цемент, як і будь-який продукт, він має термін придатності. З моменту виготовлення цементу до збігу терміну шістдесят діб. Це по-перше. По-друге, коли ви купили, наприклад, певну кількість цементу, ви почали якісь будівельні роботи, але з тих чи інших причин ці будівельні роботи припинились. Ну, щось там вам завадило. Ви берете цей цемент, як правило, да, як звикли, десь так під стіночку, скинув туди і все, а потім дістав його, ой, він там залежався, з ним там ще щось, а він не береться, він не щіплюється. Насправді цемент не можна отак от під відкритим небом, навіть якщо він фасований, не можна його зберігати. Це має бути приміщення. Приміщення, в якому немає вологи. Приміщення, в якому температура тепла, але бажано не вище п'яти градусів тепла. Цемент не може лежати на підлозі. Для цього передбачені певні такі дерев'яні конструкції, вони називаються піддонами. На цих піддонах має лежати цей цемент і не, не ем, притискатися до стіни. Тому що все одно мішками передбачено, матеріалом упаковки передбачено, що папір цей поглинає певну кількість вологи, папір пропускає повітря, що дає можливість цементу дихати, але все одно його треба один-два рази там на два тижні просто перекласти на інший бік, щоб не було злежування, щоб воно при цьому там ще більше хапнуло повітря, якось там, ну, тобто це той продукт, з яким треба обережно поводитися.
Боже, я ні...
Тоді у вас буде класний результат.
Я ніколи не думав, що цемент така ніжна структура, а насправді...
Вона, вона ніжна, коли з нею так от поводишся правильно, але потім, коли ви вже зробили певні роботи, то це ж буде на віка.
Це, це як з чоловіком. <clears throat> Якщо до нього... Ну, в общем, ви почули.
Ну, тут спірне питання.
Друзі, <laughs> ладно, не про це сьогодні, сьогодні про цемент. Мірошник Яна в мене в гостях, представник торгового дому «Тритон». Ян, будемо потрошку закінчувати. У мене на м- завершення питання таке, які у вас плани?
Так.
Тут же ж, як то кажуть, всі дуже сильно зараз в українському бізнесі хочуть рухатись вперед, розвиватися, виходити на міжнародні ринки. Які плани у вас?
У нас плани працювати, розвиватися, звичайно, тому що ми всі розуміємо, під час е, воєнних дій е, все це трошки так чи інакше воно е, уповільнюється. Е, ми б хотіли виходити на все більш на рівень якісний, тому дякуємо вам і вашим колегам, які готові про це інформувати, про якість цементу. Оскільки на сьогоднішній день буде стояти, і дай Бог скоріше, питання розбудови, відновлення. Але ще ми зіткнулися з тим моментом, коли ніколи про це так не думали, але навіть якщо не під час війни, все одно ми уже на всяк випадок маємо себе за, забезпечити певними приміщеннями для схову, аби зберігати життя і здоров'я людей. І, звичайно, ці приміщення, ці сховища, вони мають побудовані якісно. Тому тут стоїть питання не лише контролю за якістю цементу, а контролю за проведенням якісних робіт. Бо ці два моменти, коли вони склалися, цей пазл, то все буде добре. Це будуть надійні приміщення. Плани до розбудови, плану до розвитку, ну і розширюватись в своєму новому напрямку взагалі будівельних сумішей. І ще хочу дуже сказати, що ем, попри таку діяльність, яка вже налагоджена, ведеться ще і соціальна така, скажімо, робота, тому що компанія «Цемарк», я думаю, що буде некоректно детально про це говорити, оскільки вони скоро самі про це проінформують, бо тридцять першого жовтня закінчилася акція, яка тривала два місяці. Це акція базувалася на тому, що певна кількість коштів від продажу чотирьохсотого цементу, вона піде на допомогу людям, які постраждали під час воєнних дій і втратили кінцівки. Це протезування, і воно вже частково почалось, кошти весь час туди надходять. Цемарк разом із Superhumans центром таку акцію запровадив, і, звичайно, ми всі, як дистриб'ютори, до цього причетні, оскільки цим питанням займалися і в інформативному плані, і в плані там продажів. І не тільки на цьому базується допомога, також багато співробітників Це Марк, вони пішли на війну. І компанія опікується їхніми сім'ями, але виходить і за межі лише своєї компанії, оскільки дуже багато виїздів там на приф-, у прифронтові зони, оскільки люди страждають не лише через воєнні дії ось сьогодні, а ми вже чогось трошки в інформативному плані забули про підрив ГЕС Каховської, а наслідки тривають, а попереду зима, і люди багато чого потребують. Того робота ведеться, можливо, там про це не на кожному там кроці кричать, але вона таки суттєва і масштабна.
Це український бізнес, абсолютно соціально відповідальний. Це сучасний український бізнес, який за якість, і ось на це, і, мені здається, правильний акцент робить український підприємець. І це дуже круто. А що, готові до будівельного буму? Бо ми всі прекрасно розуміємо, всі спеціалісти кажуть про те, що будівельна сфера буде, мабуть, одна із найтоповіших зараз в світі, фактично, для України.
Це, це буде так, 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 так.
Яна, я вам дуже дякую за те, що прийшли, розказали, за те, що робите, за те, що е, <laughs> так піклуєтесь цементом. Тому що мені здається, що цемент – це, знаєте, це першопочаткова така основа будівельної цієї такої величезної структури.
Звичайно, звичайно.
Да? Тож без нього, як то кажуть, ну ніяк зовсім. І ви вже на початку показуєте і даєте такий правильний посил – якість, чіткість, все, щоб було абсолютно професійно і круто. Тому хай у вас все виходить. Продовжуйте розвиватися, продовжуйте робити дійсно дуже якісні речі, можливо, розширюйте асортимент. Ну, коротше кажучи, сприяйте відбудові країни, яку, в принципі, вже можна і зараз вже починати, ну, де це можна, да, робити. І, ну, і соціальні, да, активності тут, як то кажуть, без цього ніяк український бізнес, мені здається. Він же до війни був соціально активний, а зараз уж тим паче.
Дякую вам, і якщо там у вас буде бажання і можливості розбудувати, будувати студію круту, крутезну, нову, ви вже знаєте, куди звертатися.
Все зрозуміло, так, у нас тут можна прихопити декілька ще е, павільйончиків території, так що вже можемо, можемо планувати. Друзі, сьогодні ми була в гостях Мірошник Яна, представник торгового дому «Тритон». Говорили сьогодні про будівельний бізнес, про відбудову країни та про цемент. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.